Біла Церква, як і вся Україна, 19 січня святкує Хрещення Господнє, православне свято, в день якого за Біблією Ісус Христос прийняв хрещення у водах ріки Йордан. Біля храму Покрови Божої Матері було організовано освячення води, і кожен бажаючий отримав свою порцію. Також за традицією, яка, до речі, не має нічого спільного зі святом та і релігією взагалі, дехто із містян вирішив зануритись у холодні води річки Рось.
Ну, сьогодні вроде святий праздник, Водохреще. Жінка сказала: "Йди скупайся, попробуй, як це воно".
Ви перший раз?
Да.
І як вам?
Дуже сподобалось. Будемо продовжувати в тому же духі.
Свято Хрещення Ісуса Христа, або, як кажуть в народі, Водохреща, в Білій Церкві, хоч і паралельно із сигналом повітряної тривоги, таки відбулося. Маємо надію, що і свячена вода, і водні процедури нададуть містянам сил та наснаги у цьому році, що обов'язково буде переможним. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.